Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на нашому занятті я хочу вам розповісти казочку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик:
Дай мені, горобинко, одне гроно ягідок.
А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Молодці малята, уважно слухали казку. А зараз пропоную вам відповісти на запитання. Скажіть, будь ласка, про кого ця казочка? Добре. Як називаються ягоди, які побачив зайчик на дереві? Правильно. Якого кольору були ягоди горобини? Молодці. А скажіть, будь ласка, чи подякував зайчик вітру, чи ні? Молодці малята, які ви розумнички. Але наше заняття вже завершується, і я кажу усім до побачення і чекаю вас на наступних заняттях. Бувайте!